Слава Богу за все! Вітаю вас, мої любі милі, сьогоднішнім днем. Сьогодні 2 вересня у нас. Сьогодні особлива подія, до якої готувалася особисто я практично рік. Чому саме рік? Тому що сьогодні виповнюється річниця від заснування Жіночої сили України, де є я керівником. По-перше, хочу висловити слова вдячності своїм дівчатам, саме жінкам, які ввійшли в склад Жіночої сили України, які кожного дня намагалися і робили все для того, щоб здійснити конституційний захист наших прав як громадян України. Кожен з вас вніс той внесок, просто не передати ці старання і ті намагання достукатися як до своєї влади, хоча ми так і говорити вже ж не можемо, так? Так само до владик, до парафіян, до парафіян Української православної церкви не здаватися, не ламатися і захищати свої конституційні права. Сьогодні мене приходило дуже багато, вітали, подарили подарунків дуже багато, дуже багато квітів, слів. І я все думала, виходити чи не виходити в ефір, розповісти вам чи не розповідати, бо є трішечки така, знаєте, ми обговорили з дівчатами, така трішки, як сказати, не те, що там досада, розчарування, просто, щоб ви зрозуміли, не від влади, ми звикли, звідти ми доброго слова не почуємо, тим паче я з трьома криміналами, це зрозуміло. А ось що в нас, в жіночої сили України, в жінок, парафіянок, які є фактично по всій території України та й за межами нашої країни, відкриті осередки, ми кожного дня як в благодійності, як в інформаційному просторі, так само в захисті конституційних прав підказуємо одна одній, допомагаємо, але на своєму рівні в нас жодного разу за рік, фактично за рік, жоден владика не привітав, не привітав також нас і не відзначив ні блаженніший Онуфрій. Отак от я всі докори, оці от всі вслухаюся, всі слухала від дівчат, і я хочу вам пояснити, любі мої. Зараз настав той час, період, коли не можуть говорити відкрито ні владики, не можуть говорити відкрито ні священники. Тим паче все, що пов'язано з духовенством, і будь-які заклики до пастви Христової відразу сприймається, ви ж розумієте, да? У нас один ворог, відразу сприймається, що ми несемо загрозу для суспільства і в першу чергу, як я зрозуміла, для Служби безпеки, для тих самих інших релігійних організацій, які ми рахуємо, не підпадають під наше вподобання, духовне зцілення, не підпадають, нам його нав'язують.
Тому не потрібно звертати увагу, благословили, не благословили. Я вам хочу сказати одне. Останнє, що ви могли відчути і бачити, і бути присутніми, де Жіноча сила України безпосередньо брала участь як в хресному ході, так само і в організаційних питаннях хресного ходу, Жіноча сила України саме за моїми рекомендаціями, ви бачили, я висвітлювала, подали безліч запитів, заяв, звернень, на яких підставах нам можуть заборонити проведення релігійного обряду. І коли впали в зневіру всі, коли було розчарування, коли говорили, що не можна, бо війна, ми особливі, всі можна, а парафіянам Української православної церкви не можна. І тоді владики також говорили, ми не благословляємо, але ми знаємо, і ви знаєте, що даний хресний хід протягом 300 років ішов, буде ходити і буде йти. І дай Боже, на слідуючий рік також буде, дай Боже дожити кожному. Але на сьогодні ви могли бачити безліч запитів, безліч посудових справ. Важко, дуже важко, надзвичайно важко. Щоб я хотіла вам сказати, що в нас все просто, ні, любі мої, дуже важко, особливо мені важко, так як керівникові, тому що я несу відповідальність не тільки за власне життя, не тільки за себе, але за кожного з вас. За кожного з вас, хто довіряє безпосередньо мені, за кожного з вас, кого я надихаю, кому я говорю, кого я закликаю. Ніколи не здавайтеся і захищайте себе як громадяни України, тому що основоположний закон – це Конституція України, і узурпувати владу ніхто не має права. Кожна влада є тимчасова на цій землі від періоду скликання до скликання. Хоча вони впираються, але я вам говорила і кажу, виборчий процес не безповоротній. І він буде, якого вони страшенно бояться. Бо зараз більшість громадян вже скоро буде перебувати або за кордоном, або в тюрмах, або при посадах як держслужбовці. Скоро українців як таких в нас не залишиться. В нас всі неправильні, всі не підпадають під егіду слуг. Хоча в цьому вина, ми маємо кожного разу наголошувати, Російська Федерація. Хоча я не погоджуюся, і так само дівчата не погоджуються, які є в складі Жіночої сили України, що корупціонери – це наші патріоти в вишиванках з гімном в душі і патріотичними гаслами. Тільки по захопленнях церкви ми могли бачити їхні ініціативи. Це не рашисти, це українці, на жаль, на жаль, українці, яких ми маємо прирівнювати до рашистів. Так само моє тіло волокли працівники поліції. До речі, мені сказали, потрібно подякувати, що не достали зброю і тоді там без свідомості відразу не вбили. Мені ще треба подякувати. Мені потрібно подякувати тим самим органам, які протягом 5 місяців тримають в 4 стінах І відкриваються нові-нові кримінали, які не обґрунтовуються і взагалі не підпадають абсолютно під жодне. Це просто затягування, залякування, затягування часу. І я впевнена, що ми подолаємо тільки спільно все. Отже, на річницю жіночої сили України. Так як в нас була громадська організація, і, я думаю, певний крок свого випробування ми пройшли. Певні випробування ми бачили під кожним храмом, де є осередки жіночої сили. Ми бачили і говорили, що Конституція України однакова для всіх. Ми бачили і як порушуються права, і безпосередньо, що спонукало створити Жіночу силу України саме з конституційним напрямком захисту прав, це те, де порушуються права жінки, продовжувачки роду. Там, де жінок б'ють під храмами тероборонівці, а як виявляється, це ще ми чинимо супротив військовим. Як називається, це ми ображаємо військових. Тобто та мама, яка падає на колінах і просить дайте відспівати свого сина, виявляється, вона ображає ще когось в цій державі. Вона ще ображає, віддавши одну єдину дитину. Віддавши, яку вбили, і вона не може відспівати, бо в неї забирають виплати на поховання, її страшать, лякають, що має бути тільки одна церква, і тільки при одній церкві, і тільки одна віра, і тільки при одній вірі, бо патріотизм вимірюється в розмірі прапора, в довжині, і в тому, хто кричить гучні гасла. Я особисто це не сприймаю. Для мене кожна символіка моєї держави є особлива, бо за неї проливається кров на фронті. А в тилу має відбудовуватися держава, а не чути тільки гучні лозунги патріотизму і списування, корупційні списування на дороги, бруківки, квіточки. Зараз не до цього. Не до цього. Вони думають про матеріальне, але вони не думають про спасіння душі. Вони храми перетворюють на музеї, на виставкові зали, тішаться, посміхаються. З чого? Люди голодні, холодні, без роботи. В нас немає планів на майбутнє, в нас кожний день на виживання. Але ми тішимося з екскурсій по святинях. Там не моляться Богу, не випрошують молитовно для себе чогось, чогось більшого, хоча б дайте душу відкрити, виплакатись. Знаєте, от просто зайти в храм і просто виревітися, поставити свічку, просити Бога змилоститись на нашу Україну і просто звиревітись, просто сплакатися, там відкрити душу. Нам не дають, бо ми не такі. Ми не такі громадяни України для своєї держави. Бо кожного разу, як ми маємо говорити, що наші права порушуються, кожного разу, як я згадую про Зеленського, я маю говорити, що винні рашисти, які напали з 2014 року. Саме так передбачає остання стаття 436 прим. 2, по якій вони відкрили на мене очередний же ж Скандальний же ж репертуар зробили на мене зрадницю всієї країни. За що? Що президент України відповідно 102 статті Конституції України є гарантом, то винні рашисти, що він не виконує свої безпосередньо обов'язки і клятву, де він давав на Пересопницькій Євангелії, яка написана церковно-старослов'янською мовою. І коли хтось мені говорить, чому ви не вчите молитву українською мовою, я хочу сказати, що я краще спілкуюсь, ніж деякі посадовці. Але в мене просто стоїть питання до аля патріотичних, чому вони не вчать нашу слов'янську мову, наших предків, прадідів, пращурів, чому вони перекреслюють всю історію? Чому зараз ми переписуємо історію, що в нас винні всьому і повсюди? В нас війна з зовнішнім ворогом. Я завжди це говорила, виявляється, це не можна говорити, бо в нас у всьому винні рашисти, які здійснюють на нас напад з 2014 року. А скажіть, будь ласка, я кожного разу запитую, в зв'язку з зміною законодавства і саме цієї статті, по якій зараз справи ми бачимо на кожного владику, на монахів, на мене безпосередньо як жінку, як православну парафіянку, християнку, врешті-решт, я маю право вірити в Бога і сповідувати свої віросповідання. На мене відкривають дану таку саму статтю. Ви бачите, що вони послідовно йдуть цією самою статтєю. Вони всіх гноблять, переслідують, відкривають будь-який кримінал. Їм треба проводити обшуки, залякувати, щоб люди не йшли на молитву, щоб люди боялися піти до храму, щоб люди боялися, бо дана стаття, до прикладу, передбачає 5 років ув'язнення і конфіскацію майна. Їх цікавить майно, вони хочуть громадян України позбавити права молитися, позбавити права Конституції, позбавити права захисту, та вже й дійшло до того, що таким злочинним методом вони вже й хочуть забрати майно. Я казала і тоді слідчому, і зараз кажу, і кожному правоохоронцю, і кожному ПЦУшнику, СБУшнику, і всім цим ЦРУшникам, чи як вони себе називають, ці рашисти на українській землі в тилу, як би вони себе не називали, це дійсно так тільки окупанти, рашисти можуть себе поводити. Я говорила їм, можете забрати моє тіло, моє майно, все, що в мене є, можете забрати все, а душа моя належить Богові. Тут ми всі тимчасові, всі, тут вічного нікого немає. А з чим ви підете, шановні, на той світ? З наказом, який не підпадає під виконання, чи перед тим, як ви зараз тимчасово в нас забираєте життя? Ви забираєте в нас час життя. Тобто 5 місяців, тримаючи мене в чотирьох стінах, постійно залякуючи, постійно переслідуючи, і одна умова – визнати ПЦУ. Хто я така? Громадянка України. Просто звичайна українка, яка сповідувала, сповідує єдину святу Соборну і апостольську церкву.
Я парафіянка Української православної церкви. Хто я така, щоб визнавати тих, кого не визнає світ? Хто я така, хто їх визнає тільки з 16 чотири церкви в світі? Хто я така? Гучна назва, Вселенський патріархат чи ще, та будьте кого хочете. А я хочу бути під Богом, більш ні під ким. Тільки під одним Богом. Моя душа належить йому. Я кожного дня в молитвах це говорю і прошу: Господи, дай мені шлях цей пройти випробування і не дай спіткнутися, не дай просто впасти в невіру, або просто в оцей розпач, або запутані якісь ці незрозумілі, що відбувається зараз у нас в країні. Не дай мені зламатися, забери мою душу вже з тіла, якщо настав на те час і на те твоя воля, Господня. Забери мою душу, щоб їй нею не заволоділи нечистоти. Я просто це одне єдине прошу. Я не боюся сісти, не потрібно налякати. Я не боюся криміналів, бо я знаю, як себе захистити. Бо я сповідувала і сповідую єдину святу Соборну і апостольську церкву. І нас мільйони українців, мільйони українців, не вистачить тюрм вас, щоб нас всіх пересадити. Ви хочете забрати наше майно? Одні рашисти забирають ракетами, забирають, бомблять, розбомблюють всі міста. Хто там якого віросповідання? Там людей ділили, коли ракети запускали? Ні. Так само тут, поки ви відкриваєте кримінальні справи, шановні СБУшники, псушники, сушники, зелені, сині, голубі або слуги, раби, як ви себе називаєте на цій тимчасовій землі, то в той час нас далі продовжують лупити ракетами. І кінця краю немає цьому. І ніхто не впевнений, хто доживе до завтра або до сьогоднішньої пізньої ночі. Ніхто не знає. І перед тим, як тішитися, чи на мене кримінал відкрили, чи на владик, чи там різні виставляєте карикатури, подумайте про себе. Хто ви на цій грішній землі? Про Кохановську вже тільки не говорить німий, сліпий і, вибачте, дурний на цій землі, тільки не говорить про Кохановську. Обмили вже всі мені кісточки і перебрали всі волосинки на голові. Досить. Давайте поговоримо на законодавчому рівні. Давайте будемо захищати свої права відповідно Конституції. Тому з сьогоднішнього дня ще одна важлива подія. Перераховуючи вище наведене та підсумовуючи загальними зборами нашої жіночої сили України, саме наших лідерських дівчат, саме наших православних українок, було прийнято рішення, що ми маємо показати не тільки як громадську організацію, просто, да, де ми об'єдналися в одній меті, в одному захисті своїх прав на віросповідання.
На сьогодні я тримаю документи, які засвідчують, що ми відкрили конституційний захист жіночої сили України товариство. Тобто на сьогоднішній день в нас дівчата фактично рахуються працевлаштовані. На сьогоднішній день я, як громадянка України, яка 17 років свого життя віддала і присвятила підприємницькій діяльності в одній з напрямок, який був право, захист, правовий захист громадян України. Саме законодавство і саме трактування в судових засіданнях, захист наших конституційних же ж прав. Мене позбавили цієї можливості, відкривши низку, низку кримінальних справ. Але ми об'єдналися. І загальним протоколом зборів рішення було прийнято. Ми відкрили товариство з обмеженою відповідальністю, і ми на сьогодні є прибуткова організація «Конституційний захист жіночої сили України». Пізніше, бо відкриємо реквізити. Зараз на даний час йде оформлення офісу на Печерському, біля Печерського відділення поліції. Нам дуже там сподобалось. І саме там, за адресою в Печерську, я, як працевлаштована, буду вимагати в судовому порядку надати дозвіл бути присутньою і мати можливість ходити в судові засідання, захищати наші права. Я буду мати можливість подавати клопотання і брати участь навіть в будь-яких заходах, де будуть порушуватися права громадян України. Це незалежно чи віросповідання, чи порушені права на приватну власність, де виганяють з будинків, з багатодітних сімей, як наших священників. Це не орки, не рашисти. Я підкреслюю, це наші щирі патріоти виганяють людей з домівок. І ці факти перекрутити або виправдати не підпадають. Жодній нормі законодавства не підпадають. Я захищала і буду захищати Києво-Печерську лавру, там, де зараз в облозі знаходяться 27 днів голодні люди. І їх катують, знущаються, виставили охорону поліції не рашисти. Я констатую, не рашисти, а щирі працівники поліції, патріотично налаштовані, як вони себе називають. Але я громадянка України, якщо я говорю і трактую права громадян України на законодавчому рівні, то я більш патріотично налаштована, тому що Конституція України має імперативне значення, а не накази, які вправі кожен не виконувати, бо вони є злочинними.
Тому, любі мої, я розповім більш детально, тому що зараз весь цей процес тільки організовується. Але, звісно, це все товариство буде організовано на ваших же ж внесках, тому що <laughs> іншого методу можливості нам заробити не дадуть, і ми не будемо займатися іншими питаннями, ніж релігійними і наших православних парафіян. Тобто всі питання, які будуть в юридичному напрямку, так як і ми були жіночою силою України, але ми були як громадська організація. А зараз ми офіційно, і щоб до нас ніхто не мав права відкрити рота, сказати, що ви нічого не допомагаєте військовим, а краще цих 33 мільйона 300 тисяч, щоб нам ніхто не вказував, куди ми маємо перерахувати, як перерахувати. Ви пам'ятаєте, як блокувалися рахунки, як нам перешкоджалися, як постійні оці от навіть в Києво-Печерській лаврі заблокували. На сьогодні вже не будуть блокувати, тому що ми з цієї суми, яка буде надходити нам, ми офіційно будемо сплачувати військовий збір, ми офіційно будемо сплачувати податки і офіційно будемо подавати звітність. І жодна особа не має права на території України і за межами нам перешкоджати здійснювати свою підприємницьку товариську діяльність. Тому я вітаю вас, більш детально розповім і звіт про жіночу силу України, що ми зробили, що плануємо, і скільки в нас різних планів і різних, що за цей період, поки я не виходила до вас в онлайн, бо дуже важко було організувати документи, коли ти сидиш вдома, ви розумієте, дуже важко було організувати ці організаційні питання і з тим самим же ж хресним ходом. Дівчата, я вам безмежно дякую, що вас сотні було там присутні, сотні, з декількох там, я не знаю, тисяч, да, більше там, як казали ПЦУшники, навіть підрахували з заздрістю, да, що там було більше 10, ні, там було більше 20 тисяч. Десь так приблизно по підрахунках. Але сотні дівчат, яких я знаю, які належать до складу Жіночої сили України, які безпосередньо брали участь. Ви могли бачити і як відео, ви могли бачити, і як хвилювалися ми всі. Але в той же час я говорила вам з впевненістю, що все буде добре. Ось так от ми маємо, тому що нас, коли багато, у нас все буде добре. Коли нас багато стояло біля Києво-Печерської лаври, ви бачите, один удар, ну там у нас за хуліганство, да, четверо, але один удар основний взяла я сама на себе. Тобто мене звинувачує Служба безпеки, як в заколотах, Захисту Московського патріархату. Вони до цього часу шукають Московський патріархат, і це я розповім далі, того що на них вже позов в суд вже підготовлений, вже перші кроки зроблені, чекаю їхні основні аля відповіді, і ми просто так не будемо мовчати, тому що ми патріотично налаштовані, тому що ми, громадяни України, біля Києво-Печерської лаври вимагали судового рішення. Ми біля Києво-Печерської лаври вимагаємо і на сьогодні, бо апеляції так до цього часу немає. І рішення не набрало законної сили. Але вже 27 днів в 58-му, 57-му корпусі тримають голодних людей без права вийти на вулицю. І знаєте, я вам скажу так, що і вони зараз під домашнім арештом. Ну так, можна сказати, і я. Я розумію їх прекрасно, і вони відчувають, як мені тут, також, в чотирьох стінах. Але їх хоч там разом багато, а тут один на один. Один на один своєю скорботою, своїм докором, можливо, з сльозами на очах, один на один зустрічаєшся з тими думками, а потім встаєш і кажеш: слава Богу за все. Якщо цей хрест дано нам пройти, ми його пронесемо разом, спільно, тільки спільно. Якщо ми зараз розсипемося, як пшениця, розсипемося просто по різних своїх куточках і будемо сидіти по домівках, ми не зможемо захистити. А якщо ми не можемо захистити свої конституційні права, права на вільне віросповідання, то для чого нам говорити, що ми віримо в Бога, якщо ми лукавимо? Для чого нам казати підтвердження, що да, Господи, прости мені мої гріхи, як я прощаю винуватцям своїм, так? Для чого нам це говорити, щоб Господи, поможи мені, бо я така правильна, але я нічого для цього не роблю? Ні, ми віримо, щиро віримо. І це показало якраз, бо від пшениці відділилася полова. Ми бачимо, ми цілеспрямовано налаштовані і зустріли навіть Іуд, найважчий один з періодів нашого існування Української православної церкви, який війде в історію. Ви пам'ятаєте 300 тих підписантів? Вони зараз помаленьку переходять з парафіями, переходять до ПЦУ. Але тоді, знову ж таки, виступила я, що не сподобалося дуже багатьом, да? Виступила я і сказала, що блаженнішого взагалі в даний період, коли він знаходиться на Голгофі, трогати ніхто не має права. І, знаєте, якось ці докори, сумління, правильно, неправильно, вмішуватися в духовенство, вказувати. Але бачимо, менше місяця, і вони, вибачте, вже підготували документи і плавно-плавно Всі чистенько очищуються і переходять. І Бог їм суддя. А інші лукаві, ну ми ж всі бачимо, ми ж всі дорослі, ми один одного знаємо. Інші лукаві грають. І далі ми просто спостерігаємо на гру. Ніби вони і там є, ніби вони і тут є, ніби вони і підписанти, ніби вони і хочуть улагодити діалог, і ніби вони за УПЦ. Але Бог їм суддя. А я була, є і буду до останнього подиху на цій грішній землі парафіянкою Української православної церкви. І якщо я так говорю, то її ніхто не заборонить, тому що нас мільйони українців. І релігійну громадську організацію об'єднання, яке складається не з одного, ні з двох, а з мільйонів, ніхто права не має заборонити. А якщо з нами Конституція, якщо з нами законодавство, якщо з нами наш блаженніший Онуфрій і наші владики, які ні кроку не дали, щоб нас здати, злити, прогнутися, якось, можливо, на компроміси, на стіл нечестивих вони не сіли, то яке право маємо ми? Якщо Бог з нами і посеред нас, якщо святих мощі, хоча ми не можемо до них торкнутися, але ми відчуваємо їхню присутність завжди поруч, то яке ви маєте моральне право опустити руки і здатися? Такого не буде. Тому ми від сьогодні офіційно зареєстровані і будемо сплачувати військовий збір і є платники податків, податкову, пенсійний, але жодне нечестиве не має права нам щось вказувати, що робити. Ми були, є громадянами України. Ми маємо Конституцію України, яку узурпувати і змінити ніхто не має права. Якщо вказана стаття 35, якщо вказана 60, 24, що ніхто не має права втручатись в релігійні питання, значить, це не має права ніхто. А оці от їхні ілюзії, кримінали, це затягування, це просто створення проблем. Ми вже всі свідомо це розуміємо. Я громадянка України, патріотично налаштована. Я за захист нашої цілісності держави, яка прописана в статті 1, 2 Конституції України, де її територіальна межа, де входять всі повністю центральні, обласні центри, Крим і всі інші території, вони прописані і затверджені. І я за цілісність нашої держави, без зовнішніх рашистів ворогів і без внутрішніх, про яких говорити не можна, рашистів, окупантів, орків при посадових кріслах України. Я за очищення влади при кріслах, бо той, хто говорить правду, чомусь звинувачують його, що він стає автоматично злочинець. Таке в історії переживали всі. Таке в історії переживемо і ми.
Слава Богу за все. Я зараз вийду в ефір і з вами більш детально поспілкуюсь. Слава Богу за все!